Привіт, тельці! Це ваш гороскоп на цей тиждень, тобто з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Цього тижня можлива несподіванка в плані відпочинку, в плані дітей чи фінансових вкладень. Щось може трапитись. Напруження ситуації в сфері особистого життя, тому будьте обережні, плюс в нас тільки що відбулася повня, а повня ще буде тривати декілька днів, її вплив на нас. Тож емоції можуть бути підвищені, емоційний фон. Стосунки можуть перевірятися часом, дистанцією або фінансовими труднощами. Новини можуть стосуватися сім'ї, статусу, дому чи рідних. Як варіант, наприклад, доведеться займатися оформленням документів, пов'язаних з місцем проживання, чи їхати в гості до батьків, наприклад. У когось будуть вирішуватись питання роботи та працевлаштування. Робіть акцент на документах та справах, які ви ініціювали в офіційних організаціях. І пам'ятайте, що зараз у нас ще триває період ретроградного Меркурія, тому зараз краще не починати нічого нового. Всі справи, до яких ми торкаємось, це має бути продовження того, що ми розпочали до цього. Або ви, наприклад, щось вже починали робити, у вас не вийшло, ви хотіли переробити. Неважливо, що ремонт, якийсь проєкт, книгу дочитати. Ви можете зробити це саме зараз. До зустрічі наступного тижня!